Твою стежку. Слова до тих, хто проявив зневагу до її материнства або тіла після пологів. Розпустилася, не така, як раніше, наче вона не життя дала, а зіпсувала форму для нього. Ти пригадай, коли саме ти почав її знецінювати. Коли вона тримала немовля й мало не падала з ніг? Коли груди наливалися молоком, а ти кривився? Коли живіт ще не встиг зійти, а ти вже встиг винести вирок не така? Ти поглянув на жінку, що пройшла через пекло пологів, і вирішив, вона вже непридатна для твого самолюбування. Ти не партнер, ти свідок її подвигу, який плюнув їй в душу. І за це я, Ліліт, богиня гніву жіночого, проклинаю тебе всеохоплюючим клінічним оптимізмом. Але це не рай, дурнику, це пастка без виходу. Ти житимеш, мов під наркозом. Друзі тебе зливають, а ти думаєш просто всі зайняті. Втратив роботу, всесвіт звільняє для чогось кращого. Вона мовчить і віддаляється, значить, їй просто потрібен простір. Ти не відчуєш болю, навіть коли серце вже буде зруйноване, бо тобі здаватиметься, що це просто новий етап. Ти будеш тим, хто стоїть посеред зруйнованого життя з перекошеною посмішкою, переконаний, що це просто криза росту. Усі навколо побачать твою деградацію, окрім тебе. Усі зрозуміють, що ти втрачаєш, окрім тебе. Ти будеш позитивчиком, якого хочеться вдарити і задушити. І коли залишишся ні з чим, без жінки, без сенсу, без самооцінки, ти й тоді скажеш, ну, мабуть, доля так склалася. Ні, це не доля, це я. І я ніколи не помиляюся в мішенях.